Трагічним будемо говорити, поки Раджеп Таїп Ердоган перебуває власне з візитом у Казані на саміті БРІКС, у столиці Туреччини стався теракт на важливому оборонному заводі. Як повідомили місцеві ЗМІ, біля об'єкта аерокосмічної корпорації в Анкарі пролунали вибухи, слідом за якими було чути постріли. Саме у цьому місці, за даними преси, виготовляють безпілотники Анка і модернізують винищувачі F-16. За попередніми даними, внаслідок атаки є загиблі, є постраждалі, їхня кількість уточнюється. За попередньою інформацією, терористи діяли у парі. Один з них активував пояс смертника, а інший відкрив вогонь. Тим часом у соцмережах шириться відео нібито моменту вибуху. Давайте побачимо ці жахаючі кадри.